Він не фіксує миті, лише їхню суть. Це роботи Ігоря Романка у «Зеленій канапі». Це вже друга персональна його виставка. Хоча художник зізнається, до роботи себе підганяє, шукає музу. Хоч митець має роботи на полотні, часто працює у левкасі. Можливо, й тому від творів Романка іноді віє іконописом. Адже, як він сам розповідає, на його творчість таки вплинула рання ікона 14-16 століть, аскетична, де мало емоцій. Тому й твори художника лаконічні, немов би зберігають тишу.
Як то казав класик, душа повинна трудитись. І тоді, відповідно, чим більше працює душа, тим більше, скажімо, твориться тоді.
Цю виставку митець увінчав Антоничем. Зізнається, його поезію відчуває до морозу на шкірі. Вже маленьку цитатку.
Ну, <laughs> тяжко.
Доробок художника символічний, малює він чистими кольорами, тому мистецтво нагадує стиль примітивізму.
От, приміром, портрет Антонича виростає з такого стилізованого, наче светра, але це ліс. І ми вже зразу згадуємо там рядки з поезії «Росте Антонич, росте трава», і на нього падає такий дощ місячний йому на голову. Це такий класичний прийом модерного малярства.
Коли Ігор Романко творить, він весь в собі, хоча, малюючи поета, до дружини прислухався.
Він спочатку його хотів намалювати молодим, без окулярів, а потім я так подумала, що все-таки воно характерніше буде з окулярами. І він домалював.
А є роботи, які, як запевняють львівські метри, заслуговують зберігатися у музеях.
Ну ця робота, ну це вищий клас майстерності, завершеності, ну ні додать, ні отнять.
Торік Романко виставляв свої доробки у столиці, а ще брав участь у виставках в Австралії та Японії. Оксана Сенишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.